Всім привіт з західної частини України. У нас ранок. Ось таке сонечко. Мене звати Оксана для нових глядачів. Сонечко, просто сонечко. 7:30 ранку, а вже дуже-дуже спекотно. Вчора у нас пройшлася гроза. Дякувати Богу, все тихо і спокійно, мирно. Нічого, ніякого лиха не наробила. Трішки там в березі я вже дивилась, з самого ранечку пшеничку виложила. Ну, але то нічого страшного, то таке буває. Так що йдемо на ранкову поранку. Вам гарного перегляду, гарного дня, гарного вечора. І пішли. У нас вже вечір і знову у нас гроза. Вдень жаріло, а зараз просто вітер стає, дощ і блискає, і гримить, аби хоч лиха не найшло. Ось так. Вітер гуде такий, шумить конкретний. Ось так блискає. Ось так. Погода вирує, бушує. Квочечки повиводили своїх курчаток, тільки чомусь їх п'ятеро, а не шестеро. Цікаво. Десь одне вже пропало. Ну, так і буде. Оце таке дуже цікаве, така голова риженька вийшла. Ось так. Снідають, всі снідають. Бентамочки також снідають. Ось кормушиці їм корм. Перепілкам змінила комбікорм, трішки крупніший і все. Два яєчка лише. Ну, нічого страшного. Їх тут небагато, але так як один Євгеній у нас їсть, вже трішки пообростали, такі гарненькі поставали. Так як один Женька в нас їсть, то йому вистачає цих яєчок, так як не кожен день він їх їсть. Ну, заради нього, як то кажеться, і тримаємо цих пару пташеняток. Тут в кліточці молодша банда. Водичка є, корм також є, все чудово. Із більшого осталося лише одне, ті пропали. Курочка така гарненька. Ось так. Ну, а ось тут лишились в кліточці два лише перепелятки, так що задумуюся ближче до осені взяти хоча б ще з 10 курочок, щоб просто на зиму були свої яєчка. Ось так. Вже таких дорослих перепілок взяти, ну, які починають нестися. Так як в мене цьогоріч не пішли вони. Два інкубатори, можна сказати, з вимкненням світла пропали, так що ось так.
Цьогоріч дуже гарні персики. Ось так, їх багатенько. Ось персик невеликий, і при тому, що я половину персиків пообривала, тому що їх дуже багато було. Ну, але вони ще зелені, ще рано. Це сорт київський. Так що ось так. Качечка коричнева вийшла поснідати і хочу піти подивитися, як там яйця, чи запліднені, чи ні. Водичка наливається, все чудово. По моїх підрахунках вже ось-ось мають бути гусенятка, але поки що сидить. Хоча одне там. Зараз загляну, скажу вам. Ні, ще нічого немає, але думаю, скоро-скоро вже будуть у нас гусенятка, пташенятка. Ось так сидить гусеня гарненько, вона така спокійна. Сидить. Рижим мордочкам водички наляла і все чудово. Ну ось, як качечка гарно прикриває ці всі яєчка. Були такі брудні, вона, дивіться, як їх почистила. Зараз передивлюсь, що тут і як тут. Передивилися всі яєчка запліднені, мене це дуже тішить. Тільки що є одні раніше, одні пізніше підкладені. Ось так. Свинкам вже починаються вітамінчики, яблучко додаємо. Ну, зелене це відповідно. І ось так чмакатунькають. Женя вже хоче. Та йди не бійся збирати яйця, він це дуже любить. Іди. <laughs> Але дуже боїться курей. Любить збирати яйця, але боїться курей. Є? Скільки? Два вже з самого ранку? Нічого собі. <laughs> Ось так. Нам Женько принесли ось такі огірочки. Звичайно, ми самі більше вже вибрали і з'їли, як то кажеться, їмо. А ось ці хочу якраз тут вийти один трьохлітровий слоїчок заквасити, щоб було. Сьогодні вже другий день. І ось ця гусиня, не розумію чому, сиділа на яйцях і ось встала. Не знаю, що і як і далі буде. У нас починається дощик, та як на сьогодні передавали грозу.
І по кроликах. В цій кліточці був у нас Антон, був. Ну, вже немає Антона. Не знаю, що спричиняє цьому всьому. Спека спекою, але все рівно чомусь вони за день худнуть і на другий день пропадають. І ще одне пропало, одне маленьке кроленя. У нас починається дощ, так що біжимо ближче до хати. Ну і по кроликах я вирішила, якщо так і надалі буде, будемо все-таки прощатися, тому ну ніяк в мене не виходить їх розвести. Так, радувалась, радувалась і ось таке. Ну, але це нічого страшного, це не саме головне, як то кажеться. Ця погода не дає нам пшеницю змолотити. На сьогодні мав бути комбайн у нас на вулиці, хоча і неділя, але ось вже дощ і комбайна не чути, не видно. Так що так, не знаю, як і коли ми змолотимо те все. Ну, чекаємо, надіємося, тому що зерно нам потрібно. Ось так. Так що вибачайте, що так рідко виходжу. Спека в нас неймовірна. Сподіваємося, вже скоро трішечки це все спека спаде і буде все добре. Потрішки помаленьку працюємо. Вам бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.